Том Круз незмінно повертається до ролі Ітана Ганта вже протягом 29 років.
Тепер йому зніматись до скону.
Можливо, варто було випустити фільм наступного року, щоб вже дата була круглою. Саймон Пег, Вінг Реймс, Гейлі Етвіл, Пом Клементьєв та майже увесь каст попереднього фільму повернулися до своїх ролей. За словами Саймона Пега, Круз бере участь у всіх аспектах виробництва фільму, від головної ролі до допомоги на знімальному майданчику. В свою чергу Пом Клементьєв розповідала, що робота з Крузом та його командою відкрила для неї нові можливості і змінила її в позитивному сенсі. Також усі актори згадують, що Том Круз завжди приходив на майданчик раніше за всіх і йшов з нього останнім. Команда називала його не просто головним актором, а капітаном, який веде за собою усю франшизу та усіх надихає. Ну а нас, в свою чергу, надихатиме наш неперевершений дубляж. Цього разу ми почуємо голоси Андрія Твердака,
Востаннє прошу, довіртесь мені.
Бориса Георгієвського,
Ми були на боці правди, брате. Я ні про що не шкодую. І тобі не слід.
Дмитра Завадського,
Перейдімо до заковики.
Олександра Шевчука та інших акторів.
Твою команду зрадили, Ітане. Усі твої таємниці викрили.
Дякуємо за це студії Ледоєн, режисерці дубляжу Ользі Фокіній та перекладачу Федіру Сидоруку.